Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Білорусія. Наступ, чи буде наступ на Україну із Білорусії? На Київ, на інші області України із Білорусії. Скажіть нам, будь ласка. Ну, в голові лихе в них там щось вони планують, планують, але це більше як маніпуляція. Закрита їм дорога. Скажіть нам, будь ласка, що вони планують? Те, що на Київ, то точно в них нічого не вийде. Це тільки балачки, маніпуляція, це брехня, це якісь пересування військових, які не, ну, вони не справдяться, ці їхні розмови про наступ на Київ точно. І в Київ, і, ну, і в Київській області. Скажіть нам, будь ласка, в інші області України буде здійснюватися наступ з Білорусії, білорусами чи армією Росії? Не, не можуть. Дивіться, у них закрита дорога. Вони навіть, е, білоруси, армія саме білорусів, навіть чути про це, навіть якщо їм скажуть ідіть, вони не підуть. Вони відмовляться в атаку йти. Ну, вступати на територію України, їх буде знищено. Вони знають про це. Там повністю закрита дорога в них. Це маніпуляція, це тільки для того, щоб, ну, білоруси маніпулюють тим, що до них надходять фінанси, що вони обіцяють, так, ми підемо, і до них надходять фінанси. Ось така у них маніпуляція. Ну, це все брехня. Абсолютна брехня. Це тільки розговори.
На, на, не на яку область України, не на Київську, не, ну, взагалі з території Білорусі наступу не буде. Вони дуже сильно бояться військових України і знають, що буде смерть їм зразу. І вони готові, вже домовились так, щоб зразу скласти зброю і здатися, щоб вижити. От, так. Такий наступ. Просто відволікають увагу і отримають вигоду собі за це. Заперечую. Прошу вищі сили, будь ласка. Заперечую, відверніть на віки вічні ворога. Заперечую, щоб не було ні балачок, ні розмов. Заперечую, щоб більше ворог не міг маніпулювати. Заперечую. Ну, для армії військових ем, Росії вони готують, у них працюють підприємства. Це так. Але з території Білорусі наступу я не бачу. На них іде пропаганда дуже потужна, на білорусів впливають дуже сильна пропаганда. Так, вони раби. Раби дуже ошукані, дуже одурені. Заперечую повністю весь негатив знімаю. Прошу, допоможіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити дороги ворогу із території Білорусі на Україну. Ворог іти не зможе. Всі плани ворожі руйнуються, більше не може маніпулювати наступом із Білорусі ворог. Більше не може відволікати наші сили збройні наступами з Білорусі. Всі плани ворожі зруйнуються. Більше білоруси не працюють на ворога, не виконують його вказівок. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю Білорусь. Відвертаю Білорусь на віки вічні. Від Росії, від агресії. Більше білоруси не виконують ворожі. Да буде все сказане здійснене. Так. Так що так, наступу не буде. Вони від... не знають, що це їм кінець і не зроблять цього. Дякую за увагу.